Вітаю, вівторок, тринадцяте червня, і ви дивитеся Капрі Ньюз. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська, і сьогодні обговоримо наступні теми. У Кривому Розі окупанти ракету влучили у п'ятиповерхівку, є загиблі та постраждалі.
двадцять п'ять поранених, з них десять важких і троє край важких, і сім, ймовірно, знаходяться під завалами.
двадцять чотири обстріли міста за добу та понад двісті по позиціям українських захисників. Віталій Барабаш про ситуацію на Авдіївському напрямку.
Ризик постійний. Від, піти води набрати – це під обстрілами, піти гуманітарну допомогу отримати також під обстрілами, в ту ж саму лікарню сходити – це знову під обстрілами.
З прифронтового кераміка батьки відмовляються вивезти дитину.
Навіть на лінії зіткнення там є одна дитина, чотирнадцять років, хлопчику, там батьки категорично відмовляються виїжджати звідтіля. На них вже складено протокол поліція, поліція постійно туди виїжджає.
Скорочення штату працівників та допомога від благодійників про роботу медичних закладів Мирнограда.
В травні ми отримали від Червоного Хреста гуманітарну допомогу у вигляді двадцяти бактерицидних ламп, десять пульсоксиметрів.
двісті тисяч за пошкоджене майно. В Україні запрацювала державна програма «Є відновлення».
Станом на сьогодні максимальна сума, яку може отримати людина за своє пошкоджене майно, складає двісті тисяч гривень.
Мешканці Лисівського старостинського округу отримали виїзну соціальну допомогу.
Надаємо соціальну допомогу по всім видам державних допомог, субсидій. І також територіальний центр надає як побутові, так і соціальні послуги.
Обережно, вибухонебезпечні предмети. В Україні заміновано тридцять відсотків території.
Вибухонебезпечні предмети можуть бути заховані в іграшки, футбольні м'ячі, коробки з-під цукерок.
Масований ракетний удар сьогодні вночі зазнало місто Кривий Ріг. десять людей загинуло. Подробиці дивіться далі. Ще вчора зранку у цій багатоповерхівці вирувало життя, а вже вночі усі прокинулися від потужних вибухів. Місто Кривий Ріг у минулу ніч зазнало масованого ракетного обстрілу. Росіяни влучили у декілька цивільних об'єктів у різних частинах Кривого Рогу, зокрема у п'ятиповерховий будинок. Побите і автомобільне підприємство, зруйнована господарська споруда. Також пошкодження є у рятувальному підрозділі.
Усього вночі було шість ракет, п'ять місць вражень. Жодного не має відношення до військових.
Е, Один багатоквартирний будинок, там склад, на якому там вода, кока-кола, фанта, інші продуктові продукти, і більше нічого немає.
Пожежа, що сталася внаслідок влучання ракети, охопила сімсот квадратних метрів. Станом на тринадцяту годину повідомляють про десять загиблих.
двадцять п'ять поранених, з них десять важких і троє край важких, і сім, ймовірно, знаходяться під завалами.
Міський голова Кривого Рогу Олександр Вілкул також повідомив про відкриття штабу для людей, які потребують розселення та іншої допомоги після втрати житла.
Зараз розбираємо завали, ще йде тушіння пожежі. Багато людей втратили свої квартири. Зараз займаємось розселенням.
Правоохоронці вже розпочали досудове розслідування у кримінальних провадженнях за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Частина два статті чотириста тридцять вісім Кримінального кодексу України. Рятувальна операція триває. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію у Донецькій області від Національної поліції.
Вбито людину, п'ять поранених. Поліція Донеччини фіксує наслідки російських обстрілів. Минулої доби ворог завдав по цивільному населенню шістнадцять ударів. Армія Р Ф гатила з авіації, Ер Ес Зе Ве «Ураган», артилерії, мінометів, а також протитанковими керованими ракетами. Росія атакувала одинадцять населених пунктів – міста Авдіївка, Костянтинівка, Красногорівка, Курахове, ес ем те Велика Новосілка, Желанне, Нью-Йорк, Північне, селах Багатир, Благодатне, Карлівка. Знищено та пошкоджено шістнадцять цивільних об'єктів, одинадцять житлових будинків, магазин, автомобілі. Двох авіаударів зазнала Авдіївка, поранено двох мешканців. Пошкоджено багатоквартирний будинок. З артилерії окупанти обстріляли Костянтинівку. Пошкодили шість приватних осель, загинула цивільна особа. Ще дві отримали травми. Село Багатир росіяни накрили з ураганів, поранили людину. Внаслідок обстрілів Благодатного пошкоджено службові автомобілі Нацполіції.
У середу, чотирнадцятого червня, з чотирнадцятої до шістнадцятої відбудеться пряма лінія для В П О змін ветеранів. Під час неї відповідатимуть на запитання внутрішньо переміщених осіб, серед яких є учасники бойових дій і родини загиблих воїнів. Щодо надання статусу учасника бойових дій, надання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, щодо статусу члена сім'ї загиблого захисника чи захисниці України, грошові компенсації для отримання житла. На запитання відповість директор Департаменту соціального захисту Міністерства у справах ветеранів України Руслан Приходько. Номери прямої лінії ви зараз бачите на екрані.
двадцять чотири обстріли міста за добу та понад двісті по позиціям українських захисників. Віталій Барабаш розповів про ситуацію на Авдіївському напрямку.
Ризик постійний. Від, піти води набрати це під обстрілами, піти гуманітарну допомогу отримати також під обстрілами, в ту ж саму лікарню сходити знову під обстрілами. Ну, нема в місті жодного е- такого місця, щоб можна було сказати, що воно безпечне. Тобто його нема от, від слова зовсім.
Ситуація на Авдіївському напрямку залишається дуже напруженою. Лише за минулу добу окупанти більше двохсот разів вдарили по українським позиціям навколо міста.
По лінії фронту, в принципі, все контрольовано, все без змін, всі якісь там їхні активності, штурмові дії закінчуються рівно нічим. Жодного успіху вони не мають. Навпаки, навіть місцями там десь є якісь невеличкі, але ж успіхи у наших хлопців. Оперативно вони десь там контратакують. Як тільки бачать змогу, вони обов'язково це роблять. Потрошку, потрошку вигризаємо.
Саме ж місто також потерпає від ворожих обстрілів. Віталій Барабаш каже, за минулу добу їх нарахували двадцять чотири.
Вчора було задано шість авіаракетних ударів по місту. Сьогодні зранку вже п'ять ракет залетіло в місто, всі на території Авдіївського коксохімзаводу сьогодні. Вчора одна ракета на, в Д К прилетіла, друга в житловий будинок багатоповерховий. Маємо вчора двох поранених, це жінка сімдесят четвертого року народження, вона середньої тяжкості, в неї там травми і поранення. Чоловік важкий, сорок дев'ятого року народження, він був під завалами.
Зусиллями комунальників, поліцейських та небайдужих мешканців постраждалого чоловіка все ж таки вдалося дістати з-під завалів.
Дуже швидко розібрали завали, достали чоловіка. Зараз він в лікарні Мирнограда, дуже важкий, але сподіваємося, що все буде добре в нього.
Наразі у місті під постійними обстрілами продовжують залишатися тисяча сімсот двадцять дев'ять людей.
На жаль, не дуже люди активно виїжджають. В середньому від десяти до п'ятнадцяти в тиждень ми людей вивозимо. Певно, є така активізація на евакуацію, коли ну, такі якісь жахливі випадки стають, там, коли людей завалює, десь сусідів, або у людей просто руйнує житло, що їм вже нема де жити, і вони тоді виїжджають. Буквально от два тижні тому, коли був такий серйозний ракетний удар, після якого ще двоє людей у нас залишаються під завалами. От сусіди з цього будинку на наступний день шість чоловік зразу виїхали.
Продовжуються пошуки єдиної дитини, яка може досі перебувати в Авдіївці.
Вже така є у нас, скажімо так, неофіційна версія, що, можливо, навіть вони вже десь в старій частині загинули. Ну, шукаємо, сподіваємося, що хлопчина живий, і ми його знайдемо, все-таки вивеземо.
Варто зазначити, що у місті працює волонтерський пункт, де мешканці можуть безкоштовно отримати певні послуги.
Люди приходять, мають змогу прийняти душ, поправити речі, з'їсти якусь канапку, випити чаю. Ну і плюс, звичайно, там є Starlink, там є два телевізора, і люди можуть хоча б побачити актуальну інформацію, що відбувається в країні в цілому, не тільки в Авдіївці.
Також очільник міської військової адміністрації запевнив, що у місті є весь необхідний перелік ліків для надання допомоги мешканцям. За необхідності вони навіть можуть отримати інсулін. Для цього лише потрібно звернутися до місцевої лікарні. У чотирьох областях України з'являться модульні лікарні. Як повідомили у Міністерстві охорони здоров'я, побудують такі заклади на Донеччині, Миколаївщині, Харківщині та Чернігівщині, де медична інфраструктура зазнала найбільших втрат задля швидкого відновлення доступу людей до медичної допомоги. Як запевняють у МОЗ, модульно-контейнерна технологія будівництва дозволяє зводити комфортні і довговічні споруди за дуже короткий період, які за своєю функціональністю і комфортом не поступаються капітальним будівлям. Усього за понад рік повномасштабної війни в Україні постраждали тисяча п'ятсот сорок чотири медзаклади, тисяча триста сімдесят об'єктів пошкоджено і сто вісімдесят чотири об'єкти зруйновано вщент без подальшої можливості відновлення. З прифронтового Кераміка батьки відмовляються вивезти дитину. Детальніше про цю ситуацію вже готові розповідати мої колеги.
За даними голови Очеретинської селищної військової адміністрації Миколи Коваленка, більш ніж половина території громади знаходиться близько до лінії бойових дій. І в цих населених пунктах, на жаль, ще лишаються цивільні мешканці, в деяких сім'ї з дітьми. У населеному пункті Керамік, який знаходиться на лінії зіткнення, батьки відмовляються від евакуації, тим самим наражаючи на небезпеку себе та свого чотирнадцятилітнього сина.
Навіть на лінії зіткнення там є одна дитина, чотирнадцять років, хлопчику, там батьки категорично відмовляються виїжджати звідтіля. На них вже складено протокол поліція, поліція постійно туди виїжджає. Спочатку пробували умовляти батьків, вони категорично відмовляються. Тепер вже, мабуть, будемо приміняти, так скажемо, більш дієві засоби, щоб вивезти дитину. Інші діти з лінії зіткнення вивезені, там немає. В тих населених пунктах у нас немає жодної дитини, крім, крім одного в Кераміку.
Також начальник Очеретинської сільської військової адміністрації каже, що спостерігається тенденція повернення мешканців в громаду. Це питання тримають на контролі, а особливо коли повертаються сім'ї з дітьми.
Повертаються люди, ну, не дуже, так скажемо, багато. Ми з ними працюємо, з цими, особливо коли повертаються діти, да, це, ну, дуже небезпечно, і ми з цими батьками працюємо. Одне діло, коли повертаються там в Желанну або в Новоселівку, а друге діло там в Очеретине, це, ну, інші справи. Ну, у нас зараз повернулася сім'я, як вже сказав, да, багатодітна Мама з чотирма дітьми. Ну, ми ж з ними пропрацювали, вони будуть виїжджати знову.
В громаді весь час працюють над тим, аби права та інтереси дітей були захищені. З сім'ями, де є діти, проводять роз'яснювальні роботи. Керівництво громади зазначає, діти не мають бути там, де небезпечно.
Скорочення штату працівників та допомога від благодійників. Про роботу медичних закладів Мирнограда дізнаєтеся далі. Мирноградська центральна міська лікарня, попри скорочення штату робітників, працює у звичному режимі та надає повний спектр послуг.
Поетапно проводимо оптимізацію підприємства та скорочення працівників. Стаціонарно було проліковано сімсот вісімдесят дев'ять осіб, було здійснено двісті шістдесят дев'ять хірургічних втручань. За амбулаторною допомогою звернулося одинадцять тисяч сто сім осіб. <clears throat> У пологовому відділенні народилося п'ять немовлят. Так, дев'яти пораненим особам було надано допомогу, які знаходилися у нас у травматологічному відділенні.
Продовжують у лікарні співпрацю з гуманітарними організаціями та благодійниками.
Отримували гуманітарну допомогу у виді лікарських засобів, виробів медичного призначення, гігієніч-, засобів гігієни, продуктів харчування, медичного обладнання.
Для комфортного перебування у закладі пацієнтів та працівників на території лікарні проводиться покіс трави. Йде уже і підготовка до наступного опалювального сезону.
Було здійснено заміну систем опалювання по деяких відділеннях.
За кваліфікованою допомогою до амбулаторії Мирнограда за травень місяць звернувся тисяча вісімсот двадцять один пацієнт, з них чотириста двадцять дев'ять – діти.
Прийнято В П О всього вісімнадцять пацієнтів, п'ять чоловіків, одинадцять жінок і двоє дітей.
Продовжують і активну співпрацю з волонтерськими організаціями.
В травні ми отримали від Червоного Хреста гуманітарну допомогу у вигляді двадцять бактерицидних ламп, десять пульсоксиметрів.
Тож, як бачимо, попри усі негаразди, медичні заклади Мирноградської громади продовжують працювати та надавати кваліфіковані послуги населенню. двісті тисяч за пошкоджене майно. В Україні запрацювала державна програма «Є відновлення». Про нарахування допомоги та подання заяв дізнаєтеся з нашого наступного сюжету. двадцять третього травня в Україні набрав чинності закон про компенсацію за пошкоджене та зруйноване майно внаслідок агресії Російської Федерації. У департаменті житлово-комунального господарства Донецької О Д А кажуть, закон надважливий, адже на сьогоднішній день в області пошкоджено близько тридцяти тисяч житлових будинків.
З них три тисячі двісті сімдесят один багатоквартирний будинок та двадцять п'ять тисяч сто шість приватних будинків. Також постановою Кабінету міністрів України номер триста вісімдесят один затверджено порядок надання компенсації за зруйноване пошкоджене майно.
Станом на сьогодні максимальна сума, яку може отримати людина за своє пошкоджене майно, складає двісті тисяч гривень.
Міністерством розвитку громад та територій розробляється законопроект про надання компенсації за майно, яке уже відновлено, яке розташоване на тимчасово окупованих територіях.
Це дуже теж важливий законопроект, сподіваємося, що він буде прийнятий, і тоді люди, які втратили своє майно на тимчасово окупованих територіях, зараз воно знаходиться, теж зможуть якусь отримати компенсацію.
На сьогодні до реєстру знищеного та пошкодженого майна вже внесена інформація щодо десяти тисяч вісімсот п'ятдесяти семи об'єктів.
З них тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім об'єктів обстежено і внесено до реєстру вже відповідні акти. Це приблизно третина, тридцять відсотків приблизно. У громадах створено тридцять п'ять комісій з розгляду питань щодо надання компенсації.
Громадянами Донецької області до реєстру подано тисячу сто дев'яносто заяв, і ця кількість щотижнево збільшується.
З цих тисяча сто дев'яносто заяв, п'ятсот вісімдесят вісім заяв, це приблизно п'ятдесят відсотків від загальної кількості, про надання компенсації, це у нас на, стосується житла, яке розташоване на території активних бойових дій, там, де зараз, на жаль, компенсація не е, здійснюється.
Сума допомоги залежить від розмірів завданої шкоди. Щоб стати учасником програми, слід подати заяву у Дії. Згодом така можливість буде доступна у центрах надання адмінпослуг, у нотаріусів та в управліннях соціального захисту. Далі слід очікувати дзвінка від місцевої влади для огляду комісією майна і встановлення суми допомоги. Після цього у Дію прийде сповіщення про рішення комісії. Заарештовано екс-гендиректора вугільної компанії «Краснолиманська». Вищий антикорупційний суд узяв під варту колишнього виконувача обов'язків генерального директора державного підприємства «Вугільна компанія «Краснолиманська» Олександра Дубовика з альтернативою п'ять мільйонів гривень застави. Його підозрюють у зловживаннях на п'ятсот сорок шість мільйонів гривень. Як зазначають у НАБУ, за даними слідства, у листопаді дві тисячі п'ятнадцятого, січні дві тисячі сімнадцятого року компанія «Краснолиманська» реалізувала приватній компанії «Дантрейд ел те де» сімсот п'ятдесят шість тисяч тонн вугілля за втричі нижчою за ринкову ціною. Надалі ця фірма поставила це ж вугілля, але вже за ринковою ціною ПАТ «Центренерго». Через цю схему державне підприємство недоотримало потенційний прибуток у розмірі понад триста тридцять шість мільйонів гривень, а також заподіяно шкоди довкіллі на понад двісті десять мільйонів гривень. Дубовику повідомили про підозру за частиною два статті триста шістдесят чотири, частиною два статті двісті сорок Кримінального кодексу України.
Мешканці Лисівського старостинського округу отримали виїзну соціальну допомогу. Подробиці дивіться далі.
Соціальні служби Покровської М В А проводять виїзні прийоми та надають мешканцям старостинських округів Покровської громади всі види соцдопомоги. Нещодавно з таким візитом працівники відповідних організацій завітали до мешканців Лисівського старостинського округу, аби люди мали можливість вирішити всі питання соціального характеру.
В даний час ми відвідуємо Лисівський старостинський округ, надаємо соціальну допомогу по всім видам державних допомог, субсидій. І також територіальний центр надає як побутові, так і соціальні послуги для, і медичні послуги для того, щоб нашим громадянам, ну, було зручніше, не треба було їхати. Це дуже зручно і не треба їхати до міста, не треба тратити час, ми приїжджаємо, як кажуть, додому.
Мешканці Лисівського старостинського округу мали можливість скористатись послугами перукаря та медичної сестри. Також для різних груп населення провели невеличку гімнастику. Також для людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, була надана допомога.
Крім надання всіх видів соціальної допомоги до старостинського округу, ми надаємо людям гуманітарну допомогу тим, які вже промоніторена ситуація, як, де люди дійсно опинилися в складних життєвих обставинах, тим веземо подаруночки, тим веземо щось таке, що може допомогти в нашому житті.
В У С З Н зазначили, що подібні прийоми зручні для людей, оскільки в Лисівському старостинському окрузі мешкає багато людей похилого віку, яким фізично важко добиратися до Покровська.
Всі служби міста, соціальні служби міста приєднуються до таких відвідувань в старостинських округах і відвідують для того, щоб знати обстановку щодо людей, які опинилися в складних життєвих обставинах, і для того, щоб моніторити проблеми і надавати якісні соціальні послуги.
Як зазначає Ірина Бонзюк, завдяки такій роботі розвивають соціальні послуги. Виїзні прийоми відбуваються згідно графіку.
Вступити до закладів професійної технічної освіти мають можливість ті, хто проживає на тимчасово окупованій території або неподалік від лінії зіткнення, повідомляє Міносвіти. Для цього потрібно підготувати такі документи і їх копії. Заяву, документ, що посвідчує особу, чотири кольорові фотокартки три на чотири сантиметри, документ про освіту та додаток до нього, військово-обліковий документ для військовозобов'язаних. Заява в електронній формі подається на сайті Є Д Б О, лист із заявою і відсканованими документами, фотокартками направляється на електронну адресу обраного закладу, за умови, якщо така можливість передбачена профтехом.
Обережно, вибухонебезпечні предмети в Україні заміновано тридцять відсотків території. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну обстрілів всієї території нашої держави з різного типу озброєння на землі або в ній лишаються залишки боєприпасів або навіть нерозірваних снарядів. Зокрема, Донеччина залишається одним із найнебезпечніших регіонів. У Д С Н С розуміють, постійне нагадування правил безпеки у разі виявлення підозрілих предметів – необхідність. Так, днями рятувальники вийшли на вулиці Покровська та нагадали громадянам алгоритм дій у разі виявлення вибухонебезпечного предмета.
Проводимо рейди, що таке вибухонебезпечні предмети, як поводитися себе, якщо ви їх побачили, і що потрібно знати. Я вам зараз роздам листівочки, ви їх почитаєте. Таким предметам не підходимо, не чіпаємо, не розбираємо. Відходимо на безпечну відстань та, та телефонуємо сто один.
Донеччина наразі дуже забруднена небезпечними знахідками. Вибухонебезпечні предмети становлять серйозну загрозу для громадян. При виявленні будь-якого підозрілого предмета не чіпайте, не штовхайте, не розбирайте. Відійдіть на безпечну відстань та негайно викликайте піротехніків Д С Н С за номером сто один.
Будь-який контакт із підозрілим предметом може коштувати вам життя, застерігають рятувальники.
Вибухонебезпечні предмети можуть бути заховані в іграшки, футбольні м'ячі, коробки з-під цукерок. Тому все, що незнайоме, не ваше, не треба брати. Можна отримати травми або загинути, на жаль, якщо брати в руки підозрілі предмети. Для цього є спеціалісти, піротехніки, які мають право на виконання таких робіт.
Вибухонебезпечні предмети становлять загрозу життю людини та оточуючих. До них відносять артилерійські снаряди, реактивні та інженерні міни, авіабомби, детонатори, ручні гранати, набої різних видів. Їх можна виявити на землі, у лісі, на полі після розмиву ґрунту дощовими водами, а також на дні річок. Будьте уважними та не наражайте себе на небезпеку. Уже вісімнадцятого червня українці святкуватимуть День батька. До професійного свята всіх тат Сергій Андрійченко проводить конкурс. Аби прийняти участь, надсилайте фото зі своїм татом, розкажіть про нього чи привітайте. Обов'язково вкажіть місто та контактний телефон. Переможця буде обрано за допомогою вподобайок у соціальних мережах. Він отримає подарунок для свого тата. Фото приймаються до шістнадцятого червня. Випуск новин традиційно завершуємо прогнозом погоди. Так, завтра, чотирнадцятого червня, у Покровську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці, можливо, пройде дощ, який ближче до середини дня повинен закінчитися. Більше опадів не очікується. Температура вдень сягатиме до плюс двадцяти чотирьох, а вночі до плюс п'ятнадцяти градусів тепла.
На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.